Вітаю дорослих і малят! Пропоную віртуальну подорож, яка присвячена українській народній іграшці. А чи знаєте ви, що іграшки мають свою історію? В Україні їх майстрували для дітей з давніх давен. Створювали іграшки з дерева, глини, тканини, соломи, навіть із сиру та тіста. Дитячі іграшки гарно прикрашали та яскраво розмальовували. У давні часи улюбленими дитячими іграшками були свищики і пташки, коники і баранці, а ще, звісно, ляльки. Батьки вірили, що іграшки оберігають їхніх діток від лиха, відганяють злих духів. Пропоную вам дізнатися спочатку про дерев'яні іграшки. Знайомство почну з яворівської дерев'яної забавки. Так її називають майстри, що це не іграшка. А вони стверджують, що це забавка, тому що покликана вона забавляти, бавити, заспокоювати дитя. Матеріал, з якого роблять забавку, осика. Таке дерево, яке має властивість відганяти все лихе та зле. Назва забавки від містечка Яворів, що у Львівській області, де започаткували це мистецтво. З давних давен кольорів основних було три. Червоний – колір квітів та ягід, зелений – дерев і трав, білий – як молочні озера на світанні. Трішки згодом додали яскраво жовтого кольору. Ви здогадались? Так, кольору сонця. Його використовують тепер як фон. Цікаво, що раніше фарби створювали натуральні з квітів, трав, овочів та фруктів. Зараз майстри використовують безпечні акрилові фарби, тому яворівська забавка зберігає свою екологічність. Ще одна особливість – це відсутність лаку, а блиск досягається ретельному шліфуванні деталей, тому батьки можуть не хвилюватися, що дитина пораниться чи спробує на зуб, на смак іграшку, забавку. Це мистецтво передавалося з покоління в покоління, від родини до родини. Для того, щоб створити високоякісні твори, потрібна не тільки майстерність і вправні руки, а й щире серце та поетична душа.
Того року цими витворами була прикрашена головна ялинка країни у Києві. А багато років прикрашають цими забавками ялинку у Львові. Ці народні витвори знані за кордоном. Дуже хочеться, щоб у ріднім краї наші діти росли та бавилися такими забавками, тому що це справжнє українське народне декоративне мистецтво. До наступних віртуальних народознавчих подорожей, дорогі діти та дорослі!